Змінив С Б У і зробив одним з ключових елементів сил оборони. Так характеризують перший рік на посаді голови Служби безпеки України Василя Малюка. У відомстві підбивають підсумки минулого року. Говорять, зокрема, про два підриви Кримського мосту, вісім підбитих російських кораблів унікальними морськими дронами, що дозволило зняти морську блокаду Р Ф у Чорному морі. За цей час Служба безпеки утилізувала понад півтисячі танків на більше ніж мільярд доларів та ліквідувала колаборантів та зрадників. Також за останній рік неодноразово палала бавовна у росіян. С Б У підривала військові об'єкти, аеродроми, літак радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, комплекси П П О противника та нафтопереробні заводи.